Вау-вау-вау, любі мої пацанюри та дівулі, далі продовжуємо готуватися до ЗНО, до ЗНО продовжуємо готуватися. Знов таки, ще одна дівуля з бесіди, точніше, ну, дівуля Оля з бесіди, попросила, щоб ми розв'язали її задачу. До речі, ребята, розумна дівуля і, до речі, дуже-дуже симпатична дівуля. Поэтому всі адекватні пацанюри в бесіді, зверніть на це увагу, я кажу адекватні, бо неадекватних нам не треба. Зверніть увагу, що дівуля дуже розумна і дуже симпатична. Значить так, дівуля Оля попросила розв'язати їй ось таке завдання. Е, задача. Для функції f знайдіть на проміжку і первісну f. Страшне. Якась стрьомна умова вже, вже я боюсь. Коротше, от, задача така. Бо я як почну, почну читати цю умову, ці розумні слова, от, задача така. Є функція f от x дорівнює одиниця на x. Одиниця на x. Одиниця на x. Є, є, ну, є таке діло. Е, далі. Сказано, сказано, що е, знайти треба первісну. Знайти треба первісну від цієї функції. І далі там бла-бла-бла-бла-бла. Ще багато всього сказано, що я вспомню. Ну, ми нічого не проігноруємо. Ми жодного слова не проігноруємо, не проігноруємо в цій задачі. Але поки воно нам нафіг не треба. Ось є функція, нам знайти треба її первісну. Якщо ви не знаєте, я вам скажу. Щоб знайти первісну, нам треба всього-навсього одну дію виконати. Виконати одну дію, яку просто знайти інтеграл від оцієї ось функції. Да? Від одиниця поділити на х. Знайшли інтеграл. Все, молодці, це первісна. Це є первісна. От. Значить, коротше, читаю далі умову. <laughs> Для оцієї функції знайти первісну. От. Е, на проміжку і. Ну, коротше, є деякий проміжок і. Зараз поясню, що воно мається на увазі. Оця от ерунда, що вони пишуть. Проміжок і. Від нуля до безкінченності, до нескінченності. Коротше, пацанюри та дівулі, це означає, що коли ви знайдете оцю первісну, там вийде якась функція, то, ну, x, x, да, x буде на, в цьому проміжку лежати. Коротше, додатній буде завжди. Буде завжди той x додатній. Ну, від нуля до безкінченності, да, до нескінченності. То x буде додатній. Типа, ну, так якось. От. Е, і ще відомо, що ота первісна, яку ви знайдете, і якщо, ну, графік ви її побудуєте, хоча ніхто його будувати не буде, просто так майте на увазі, що графік отієї первісної проходить через точку таку. Е, значить, точка Е, ну, давайте так, я запишу ось так, ось як тут написано. Коротше, якщо в тій функції x дорівнює одиниця поділити на e, то уся функція дорівнює мінус два. От, ну, пацанюри та дівулі, коротше, <laughs> тут треба ще з вами півжиття, щоб розібрати, що від нас хочуть і що за умова. Да? <laughs> Дивіться, любі мої братішки і дівулі, принцеси і Оля, <laughs> слухай уважно. Дивись, коротше, що вони хочуть від нас? У нас є функція, знайти треба первісну її. Е, сказано, що от, ота функція, яка ми, яку ми отримаємо, да, оцю первісну від оцієї, е, ця функція, значить, якщо ми підставимо замість ікса оце ось значення, то ми маємо від, отримати ось таке значення самої функції. Тобто отаке значення y. Ну, коротше, ще сказано, що в отій функції х знаходиться на цьому проміжку від нуля до безкінченності, то, ну, до нескінченності, тобто х додатній завжди. Ну, коротше, я буду розв'язувати, ви все зрозумієте. <laughs> Значить, так, спочатку шукаємо, звичайно, первісну. Спочатку, спочатку первісну. Ну, первісну шукати дуже легко, я ще раз сказав, щоб знайти первісну, треба взяти інтеграл. Інтеграл від одиниці поділити на х, ну, по dx, отак інтеграл береться, дорівнює. Любі мої пацанюри та дівулі, чому дорівнює інтеграл від одиниці поділити на х? Це є в таблиці інтегралів, яку ви маєте знати, або, якщо не знаєте, скачати в Google. Просто в Google пишете таблиця інтегралів. І там написано, що інтеграл від цієї функції, від цієї функції одиниця на х дорівнює логарифм натуральний по модулю х плюс якась константа. Ну це написано в такій таблиці. Написано, тупо перепишіть. В тій таблиці інтегралів написано, що інтеграл від отакої функції одиниця на х дорівнює ln, ну логарифм, логарифм, логарифм натуральний від х по модулю, да, плюс константа. Дивіться, оце воно таке, оце і є первісна наша від цієї функції, все, майже ми її знайшли. Але дивіться, сказано, що е, х завжди додатніх значень набуває. Тобто це первісна наша, да, в умові сказано, що е, х знаходиться на цьому проміжку, да, от, ну, х завжди набуває додатніх значень. Значить, цей модуль ми можемо, оцей модуль можемо забрати. Ну, чому забрати? Бо так розкривається модуль, що от, е, ну, от я вам, якщо, наприклад, модуль з якогось додатнього числа, то це буде цьому, дорівнювати цьому ж самому числу, да? От, ну, ви, от зрозумійте, ви знаєте, що таке модуль. Якщо під модулем додатнє якесь число, то можна його розкрити, тобто оце все буде дорівнювати цьому ж самому числу. Так і тут. Модуль з х, х додатній, бо лежить на цьому проміжку. Значить, модуль з х буде дорівнювати самому ж х.
О, значить, модуль я убираю нафіг. От, так, оце зрозуміло. Тепер моя задача, моя задача знайти, знайти е, константу мою, константу. Значить, е, давайте я випишу це як окрема функція, як окрему функцію її випишу. Y дорівнює ln від x плюс c. Так, тепер треба знайти цю константу. Але мені сказано, що е, якщо я замість x підставлю оце значення одиниця на e, то в мене має вийти y дорівнювати мінус два. Ну, от, оце значення, оце воно означає отаке ось. Ну, щоб зрозуміти, f, як я вже пояснював, f від ну, один на e, це те саме, що буква F, це те саме, що y. Да? От, ну ладно, поки не буду вам голову забивати, забивати, просто слухайте те, що я кажу. От. Значить, сказано, що якщо я замість x підставлю одиниця на e, от замість оцього x, то y я отримаю оце мінус два. Ну, оце такий запис, це значить, коротше. От, значить так, замість x я ставлю одиниця на e, одиниця на e, одиниця на e. Е, замість y ставлю мінус два. Ставлю мінус два. Так, є таке. Е, так, окей. Далі. Логарифм натуральний від одиниці на e. Я думаю, що ви це знаєте. Якщо не знаєте, то слух, ну, послухайте мене. Це формули логарифмів, ви це маєте знати. От, або я ще, ну, я ще відео зніму, зніму про логарифми, якщо вже не зняв. Ln одиниця на e дорівнює мінус одиниці. Ну, це, ну, ну, це отак от. От, е, якщо ви цього не знаєте, то просто повторіть логарифми і повторіть от, е, ну, формули логарифмів. Ну, давайте я зараз трошки все одно поясню. Ln, от я отут і напишу. Ln одиниця на e дорівнює ln від e в степені мінус один, від e в степені мінус один. Я вже розказував, що якщо мінус один, ну, мінус один стоїть в степені, да, отут степінь якийсь, то його можна наперед винести. От, і дорівнює мінус один, а тут ln від e, да? Ln від e. Ln від e це одиничка. От, і одиничка на мінус один це от мінус один буде. Ну, коротше, поняли, ну, може не поняли, ну це зв'язано з тим, що, значить, ви не знаєте, що таке логарифми і, і формули з логарифмами. Це повторіть. Але от, оце мінус один буде дорівнювати, оце ось. Значить, це я заміню на мінус один. Заміню на мінус один. На мінус один заміню. Так, і просто розв'язую рівняння і шукаю букву С. Давайте мінус один я сюди перенесу. Значить, буде мінус два, е, мінус один сюди переношу, плюс один дорівнює С. Мінус два плюс один це буде мінус один, да? Ну, цешечка дорівнює мінус одиничці, да, любі мої. Значить, з цього випливає, це такий знак означає, з цього типу випливає. Ну, можете його і не писати, пофіг вообще. Значить, мінус два плюс один це буде мінус один, значить, це дорівнює мінус одиниці. Коротше, значить, Це мінус один дорівнює. Цешечка наша дорівнює мінус один. Значить, плюс це я забираю і пишу мінус один. Оце і буде наша первісна. Оце і буде наша первісна. Оце от. Від цієї функції. Хто що не зрозумів, задавайте питання в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ребята, скоріше за все, що ну, багато з вас щось тут не зрозуміли по тій причині, що перше, ви взагалі не шарите, що таке інтеграл і як його шукати. Ну, а на самом деле дуже легко його шукати, просто користуйтесь таблицею інтегралів, яку ви в гуглі можете знайти. Це перше. Друге, те, що ви, може, логарифми не дуже тут зрозуміли, що я зробив з логарифмом. Вам просто треба знати, що таке логарифм і деякі властивості його. Ну, от і все. От, е, ще раз повторю, щоб знайти первісну, треба просто взяти інтеграл. От що ми і зробили. От, і все. А і значення інтеграла це вже по тій таблиці. От, е, одиниця на х, це, ну, по тій таблиці ви можете побачити, що це ln по модулю х плюс константа. От, ми потім цю константу шукали, вона дорівнює мінус одиниці. Любі пацанюри та дівулі, я думаю, всім все зрозуміло. Ви все одно задавайте питання, якщо там, ну, не зрозуміли, задавайте питання, навіть якщо це стосується там не інтеграла, а того самого логарифма. Пофіг, все задавайте питання, питайте. <laughs> От, е, Оля, я надіюсь, тобі зрозуміло. От, е, всім всього найкращого, підписуйтесь на канал, додавайтеся в друзі ВКонтакті. Цьом-цьом.